Жити в селі серед невеликих сіл та містечок досить непросто без власного авто. Сьогодні переконались на своєму ж прикладі, бо залишили свою автівку на ремонті. А коли добиралися, подивилися і розклад автобусів, їхати на автобусі п'ятдесят хвилин, годину його чекати, кілька пересадок. На машині ми всього одинадцять хвилин їхали. Тому вирішили пройтися. Побачили по дорозі ферму, а біля ферми ось такий магазинчик, така будівля. Так? Ми зрозуміли, що це магазинчик екопродукції, фермерської продукції. Безумовно, було цікаво зайти, тому що ну, ось таке невеличке село ми проходили, і тут такий невеличкий магазин. Коли ми зайшли всередину, нас здивувало, що це був магазинчик самообслуговування. Продавця немає, стоять лише автомати, так, де ти можеш розрахуватись, обравши собі самостійно товар. Ось фермерська картопелька, якесь різнотрав'я, що цікаво. Ну і великий бокс з різними-різними фермерськими продуктами. Там і м'яско, і тушонка, і вермишель, і яєчка, і ще-ще щось, що можна собі обрати і спокійно розрахуватись. І, звичайно, фермерське молочко. В звичайному супер-, супермаркеті літр молока коштує євро, там євро нуль п'ять. Тут же трошки дорожче в таких крамничках, і літр молока коштує євро п'ятдесят.